Вітаю, друже! Сьогодні поговоримо про те, від чого може вдома статися пожежа. Ти, мабуть, бачив, як містом проносяться червоні машини з тривожними сиренами. Пожежа! Вогонь вирвався з-під контролю людини. Жодна пожежа не виникає сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем, дитячі пустощі. Іноді через маленьку необережність може трапитися велика біда. Трапляється, що діти без дозволу беруть сірники, запальнички. Такі ігри можуть призвести до пожежі. А буває так, що хочеться подивитися телевізор, пограти в комп'ютерні ігри, послухати музику, попити чаю. Але не можна вмикати всі електричні прибори одночасно. Пожежа може виникнути тоді, коли користуються несправними електричними приладами. А також, коли залишають електроприлади без нагляду. Не можна самостійно вмикати кухонну плиту. А тим більше сушити речі над плитою. Ніколи не можна гратися без нагляду дорослих з петардами, бенгальськими вогнями та іншою піротехнікою. Ось так із-за маленької необережності може статися велика біда.
Запам'ятай, пожежу легше попередити, ніж загасити. Ніколи не жартуй з вогнем. А ще запам'ятай номери екстрених служб. Пожежна служба 101. Швидка медична допомога 103. Служба екстреної допомоги 112. Друже, пам'ятай завжди, гра з вогнем приведе до біди. До зустрічі!